Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні буде чергове, так скажемо, відео з розборки. Тільки минулий раз, минуле відео було в нас про розборку сільхозтехніки, а це виходить якби хазяїн, власник той самий. Вибачаюсь за шум, щось навіть за мікрофон не подумав взяти, що траса буде сильно шумна. Да, знаходиться вона як з Одеси на Миколаїв їхати, перед Варваровкою справа. Покажи, може, хтось видно буде, хтось. Так, а ця розборка, вона по вантажним автомобілям. Кстати, зроблю вам невелику якби вставочку, ну не ремарку. Коротше, ще по сільхозтехніці буде дуже цікаве відео, бо мають багато понавозити тракторів, МТЗів. Артем казав, що тут 50 ХТЗів, три класи Атліса. Да, казав. Ну, коротше, буде ще багато, то ми вже потім поснімаємо. А зараз з вами пробіжимося, подивимося, що там по грузовим, покажемо вам, самі подивимося. І мазів тут багато, Януковича, хто знає, мази колосу. І потім Артем приїде, ой, Артем, Юра тут. Артем там старший, тут Юра старший. Юра підскаже, захоче на камеру розкаже, захоче нам порозказує, і ми покажемо, що продається, що по чому ці мази, прицепи, коротше. Так що, погнали. Ще раз покажу. Ось вход, розборка починається. Ну тут оці два оприскувателя, це, по-моєму, я взагалі такий перший раз бачу. Зараз пройдемося тут трохи стартанем. Ну вони на розбор, вони, по-моєму, возможно, або ціляком, або на розбор продаються.
Наверное, на разбор, бо то без мотора, а то з мотора.
Да. Да, скорее всего, на розборку. Я в шокі, тут таке воно все. Диви, тут алюмінія скільки, вони всі алюмінієві.
Та ти офігел, я офігел, які тут штанги великі просто.
Та я теж, ми ж скільки були на розборки, то ні разу щось до них не підходили, що по грузовим тут та й по грузовим. Дивіться, яке воно все тут масивне, здорове. То шланги просто. Ну це алюміній, мабуть, не цинк, як думаєш? Подвеска, диви, пневмо, ну тільки то ж джандірів там ліва, права сторона, а тут перед-зад, диви. Як цікаво зроблена рама. А внутрі що? А ну, може, приоткрий цю дверку, я покажу. Це, мабуть, диви. Щось. Откривати, закривати. Закрита, мабуть. Ну, трохи хоч покажу, гляну. Такий він внутрі.
Воно щось на наше похоже, бо кнопки воно як Жигульовське. Либо самі вже люди понаделали.
Кнопки? Да, кстати, як на п'ятнашки. Може, самі щось зліпили, не знаю. Коротше, отакий він. Такий він оприскуватель. Я взагалі їх перший раз бачу. Та й вирішили вам показати.
Штанга не назад, а наперед.
Хто?
Штанга не назад, а
Да, кстати, наперед складається, розкладається штанга. Моторяка. Моторяка тут теж, дивись. Чіткий.
Зверху не буду залазити, бо це вимазуватися. По-моєму, цей ман з прицепом. Ну, це зараз Юра приїде, покажемо. Та штанги, да. Що, погнали до грузових подивимось. Кстати, під розборкою до сільхозтехніки нам писали, що ціни ростуть буває. Ну, як вам сказати, знаєте, коли були нормальні ставки, от я по грузовим беру. Нормальні ставки були в 23-му році, ми їздили. Взагалі було по барабану. Ти собі без проблем, я помню, надо радіатор на дафа щось, надо був радіатор охлаждення чи кулера, і потім радіатор сразу. Приїхав на розборки, пачку взяв, поїхав. Я ж кажу, коли плата є, ось о, Прометеївська лайба, помню. І вони їх тільки взяли, це одна ДТП. А, вони вже підрозібрані тут. Вже підрозібрана. Так воно состояние, дивіться, і вольвахи. Ми з Віталією так були проходили, вона ж, дивіться, геть вообще по факту нічого не робила. Тут і мотор, наверное, пробіг мінімальний. Ржавчини особо ніде немає. Болти, все ще ціленьке. А пам'ятаєш, яка тут Івека? А вона воно чорна, ми зараз підемо дивитися. Дивіться, ось вона свіженька. Наскільки тут рама, кстати, на цій вольвахі чітка. А ось вольваха теж FM-очка, да? FM-ка, тільки старіша, дивіться, як полізла. Та воль вообще, я так розумію, сильно лізуть. Дафіки. З цього красного чи з того красного не помниш? У нас кришка на нашому дафі, ми брали акумуляторну. Ці теж два красавця заїхали, вони геть були на ходу, все. <coughs> Вибачаюся. Тоже вже їх підкромсали, ми останній раз год були тут назад. Підрозібрали, так дивіться, теж стан салону, який чіткий все. Вже їх підкромсали. Та да, диви їх.
Це закрито.
Та відкрито, де як дверка відкрилась. Пороги ще, кстати, диви, относительно. Ну да, трохи є, але вони такі геть убиті. Да, це цього салон чуть слабше. Ну, все равно. Вот даже взять Дафа, він тоже ж старенький, по идее, я не знаю, якого він там года. Ну, рама ціліша і в цього трошки живіша, ніж Вольвахи. Все, диви, як розкромсали. ТГАшку, ми теж з цієї ТГАшки, в мене, по-моєму, глушитель на мані, ще щось. Теж вже і диви, як розкромсали. Крило якесь ми отсюда собі брали. Вже не салона, не криші, все позрізали. Магнум. Ну, магнуми це таке Сасканії у нас передні диски на мані. Ми прям з резиною забрали резину на прицеп. А диски наперед на ман. Цей даф. А, цей даф, помниш, він ще був, ми його бачили, він цей.
Скажи. Він, походу, якийсь як мультиліфт чи що, що на себе все затягує, яке воно все здорове, громоздке. Походу буде два відео, бо ми зараз поки це покажемо, а до Яників, ну, до Мазів.
Раму обрізали. Рама язиком.
Да, кстати, диви. Так і диви, а, двойна рама була, Віталь. Ти бачиш?
Ну, це подрамник, типа.
Навірно. Да, комусь надо був кусок, хірак і все. Мерсяка.
А що лінтяй, якщо він з лінтяєм, а не двохмостовий.
Та-да. Мерсика вже диви, як розкромсали. Ти був тоді з нами? Диви, тут він геть салон який Мерсика.
Да.
Ти був тоді? Мені нравиться це в Мерсі як сидіння. Шух-шух склалося, ти собі ходиш свободно.
Да.
Вже теж підрозібрали. Саня, а цього мана ви теж вже ріжете?
Будем.
Будете? Що собі? А, цей.
Завдаток вже оставили. Повністю задок хочуть, по саму кабіну.
А.
Ніфіга собі.
Ну це щось під щось люди беруть, бо це дивимось з цього ж дафа з мостами за всім одрізали.
По-любому буде.
Да.
Це під щось.
Ну, наверное, як може ці самосвали делають і замість КамАЗів.
Цей даф, я пам'ятаю, його пригнали, теж він такий свіженький, по-моєму, у нього. Не знаю. А? Щас, щас я покажу. Ну та там, походу. Та цей ман, диви. Три листа ресори. Глушитель вже забрали, диски тормозні. Так, диски тормозні состояння як нові.
Ну, він же ж двохмостовий. І кар'єрний, того і трьохресорний.
Да, резина, де. Резина хороша. І задня ця. Да. Може, комусь буде цікаво. Так диви, як тут все зроблено. Нам, наприклад, цікаво. Так він свіженький, диви, енергачі геть. Чотири подушки тут, чотири там. Два мостяри.
Залазить сильно високо. По торпеді ж видно.
Що ти?
Буде видно, як ходить.
Контики. Подушки, кстати.
Свіженький, да. Бо того, що торпеда вже нового образца і
Геть? Так диви, енергачі, я маю, як тут все напічкано, все, все, все.
мотор після капіталки. Так я не дозакрив трохи.
А якого года він, Сань?
О, я десь сідьмий, шестий, бо того, що торпеда вже як у тебе, і руль уже як от TGX.
А, ну да. Прикольно. Цього дафа, помню, він теж з розборками. Ой, зі спойлерами був. Його вже скоро, наверное, заріжуть повністю. Баки. Такі баки. Ну да, щось багато машин після.
Цього дафа не було.
А?
Цього дафа не було 105-го.
Да, кстати, Суперспейса я навіть і не бачив ніде, не в TikTok.
Двоє було, цього не.
Да, всього, по-моєму, не було. Так ти диви, немає. Вже багато, наверное, позарізали по. Короче, позарізали.
Лімітована версія дафа, бо того, що Євро 5 GCA, якась лімітована версія.
А? Ну, наверно, може, просто приліпили.
Ну, я думаю.
Да, то скорее всего просто, Віталь, бо тут немає нічого. Ну це із мотором, да?
А.
Ні, наче. Ні, мотор є. Мотор. Є, звісно, що мотори повністю комплектні продають, є розкомплектовують. Мерсики, диви, а мерсики геть свіженькі кабіни. Це не ті, що під кар'єрниками бігали, ото помниш? Красненькі.
Ну, той красний точно, наверное, кар'єрник, а цей не знаю.
Тоже дивись. Вже сидіння висмикнули, подуш. Прикольно. Ого, що з нього тут, диви, наліплено, гури зверху, все текло, все це. А, у нього вже й моторчик. Та що, моторчик? Ось ця лайба. Її пригнали на польських номерах ще тоді. Юра, чи мені ще дядь Саша тоді був тут розказував. О, диви, вона стояла і рама в неї поржавіла. Вона не була така ржава, по-моєму.
Ну да, диви, як поползла вже.
Так не було така, диви. Диви, як на Івеко пластами злазить. Я в шокі. Я перший раз таку раму бачу. Так, глушитель, диви, геть новий, з датчиками. А ну, трошки її розв'яжи, покажи. Так, Івеко.
Да, вона попала під дожді.
Та вже дай грибок, так диви, замки ще які крепкі, що ну не розболтані, воно видно, що стан їй був. Та я тоді її пам'ятаю, що дуже крутий стан був. Спалочка втора, диви. Просто сама по собі, що стан не оцього всього. Кльовий холодильник. По-моєму, холодильник в них це. Вже її теж підрозкромсали. Не буду залазити, бо виможуся зараз. А тут да.
Та й вона на пеньках стоїть, не дай Бог, десь що.
Да, грибок пішов, да, вона на пеньках. По-моєму, теж казали, що мотор з неї смикнули і по факту, по-моєму, ну, вже вона наполовину себе відбила. Навірно. Такі рундучки, тут диви. Бачиш, як тут чітко обшито все. Тут красиво все. Оце Івеко, звісно, кажуть, Івеко, Івеко. А в Івеко саме лучше рундуки обшиті, все диви. Все чотенько. Багато вже, звісно, після останнього нашого візита. Ми вже, вважайте, давно не їздимо. Багато машин позарізали вже по цей. Вже просто, мабуть, підрозібрали, що на метал поздавали. Ящичок теж чіткий, тільки що немає цього. Кришки, я так розумію. Магнумів. Магнумів дуже багато було. А диви, в нього два, оказується. Я не знав, що в нього два штока підйома.
А?
Лівий, правий, там ще сліва є. Пряника, пряника, помниш, це той, що пряник блокпост залетів отут, як від Матвіївки їхати. Тож він зніс блокпост.
А, да.
А з нього сразу, він тільки приїхав, з нього вже спойлера були куплені. Баків, диви, скільки баків, Віталя. Так воно, диви, який здоровий стоїть.
Купив три бак, вот таких три бака і все, можна соляру.
А ну, от Форд якийсь був, чи що? А ні, це з пряника така дверка. О!
Молдавана.
КТЗ, молдаванчик.
Прикольно. Тут, да, куча мостів, куча.
Ну що, три в ряд тут так по тоні поставив, три куба соляри влізли.
Та да.
Зробив тільки з алюмінія, перемички до них та й все.
А я так понимаю, це вже все, в последню путь тут.
Рами.
Рами. Може.
Ну, може, комусь документи треба, якщо рама з документами.
Може, оцього, я пам'ятаю, по-моєму, пригнали, то на нього документи були, оця кабіна. Ну він такий бідний був там.
Його сложили.
Да, ну він. Та й так він, в принципі, був видно. В підубитому состоянии. Так, магнумів кабіни, це щось тут взагалі жатке. Та диви, який він бідола, а тут пробита була кабіна.
Ну, десь аварія крепка.
А цей, по-моєму, в Троїцькому, помниш, довго я тобі казав, стояв. Тоже таке состояние, в принципі, було в нього.
130.
Да, 530 він був. У нього таке состояние, як його привезли, з нього багато чого покромсали.
Ну, що, серйозно, зараз.
Магнумі прям. А, це Віталя по телефону говорить, думаю, з ким він. Тут, звісно, тачок багато. Зараз підемо покажемо оцей. Скажи. А вже, мабуть, немає цих Білтранса машинок. Наверно, немає. Пряників тут. Просто тьма тьмуща цих пряників. Їх, мабуть, всі сюди пряники і магнуми поперетягували. Да, воно так і є. Там чуть такі свіжіші машини, тут чуть старіші. Підрозібране все, хтось кабіну, мабуть, або просто скинули мотор. Ще тут я теж знаю, <laughs> багатенько підворовують. Вон так якусь заглушку, якусь щось цей, та й хтось свисне. Ну, я вважаю, це теж неправильно, блін. Це що у нас? МАЗ, старичок, дивіться, який у нього. А, чу думав, це циліндр підйому кабіни, це в нього рульове. Странно, от скажіть, зроблено рульове. Шланга лопнула, все, походу, руля немає. Чи ні, чи є? А ну підскажіть, як в цьому драконі воно все правильно працює. А взагалі такі мазики прикольні, дивіться, теж їх скільки. Мені нравляться вони, тільки воно ж ржавіє, падло, що капець. Все, легенда, командорчик. І це все. Ну це такий менее, саме менше ржавий. Мотора немає. Шланги йшли, шланги обрізали. Такі вони все одно, симпотні внутрі. Як не знаю кому, але мені вони так нравляться. Все одно прикольно зроблено. Хоч якийсь прогрес. В КамАЗа, блядь, ніякого прогресу не було. До сих пор ті грьобані кабіни камазовські випускають. Да, КамАЗ легенда, ну ті кабіни чуть з 2003 года в нас КамАЗ був, блін, ніхера не помінялося.
Ні, Мазда поміняла.
Я за це скажу, за мурзики, да, що ну, все одно.
Ні, Мазда кабіна в рази лучше, ніж КамАЗ.
Да, тільки що гниєш, зараза, як.
Да, воно, бачиш, музика пневмосидіння на фотці якраз.
Де? З мурзика?
Ну, да. Да, ну таке би тільки в хорошому состоянии, понял? Спинка невелика.
Ага.
Та я не знаю. Ні, воно, мабуть, не пневмо, Віталь.
Не, не
Ні, не пневмо, це так накладка. Воно не пневмо.
Це все
Мотори всі тут є. Та немає, це не пневмо. Ох.
А, да, вона все на
Де, все. А де? А цього взагалі, мабуть, везли раму рупс. Тут тоже рама, ніхера собі товста. Таряки. Це ж тутаї тут, по-моєму, да? Вони називаються, то роздільні головки.
Подивись, роздільні головки.
Роздільні, роздільні.
Ну да, це так.
Дафік. Тоже атішечка, старичок. О, цього мана теж. А що ми з цього мана? Щось ми з цього мана теж собі забирали.
Ой, накладки ти щось, чи дзеркало.
Зеркало, накладка. Ось мурзяка. Як дивись, прицепом він, видно, на помідорах був. Да, диви, навірно, на помідорах був ботент. Состояние теж такий він непоганий. А може він ще їздить? Так резина, диви, передня на мурзику яка. Алюмінієві диски.
Да, алюмінієві диски.
Це тігр нафіг. Все, ман. Тут вже догнав він чи що, не пам'ятаєш, що він казав, що тоді з ним було?
Що, так це. Їхав з Южного, п'яне летіло там. І Ні, п'яне на легковушці летіло і йому.
А, в стовп він залетів чи що? А йобана ти собака. Де накладка прикольна за цієї пластмаски.
П'яне летіло і воділа уходив до цього, від лобового, і він йому в ліву сторону колесо вирвав тягу, і той пішов в стовп.
А. А ТГшечка вообще лялечка була. Нам показували фотки, яка вона була.
Да.
Пошли туди вже, як Юра прийде, то прийдемо сюди. Маз головасик. Тут теж ще кабін. А оце полуприцеп, по-моєму, весняне, перед весняним. Тут як з баштанки їхати, положили верх ногами дафа 105-го, помниш?
Ну,
Ось Омановська, бачиш, оця дуга, де на ньому стояла, вона в смятку спереді. Да, розборка, звісно, огромезна, крута.
огромезно.
Це теж немало коштів стоїть, щоб її содержать, скуплять, це все таку територію.
Тут цього дав у нас кулер.
Да? Він тоді тільки зайшов, да, там же ж геть новий, він був що радіатор, що кулер. Так що таке. Все, в принципі, таке що. Мельком показали вам, які машини, яке що. А до Мазів зараз вторе відео буде. Уже, я считай, на 17 минут наснімав. Так що не пропустіть наступне відео. Зараз покажемо в наступному відео, точніше не зараз, а в наступному відео покажу вам легенди Януковича. Що всі, мабуть, знають ті логістики.
Да не.
Полазимо, заглядуємо ті мази, вони, по ідеї, може посидимо в них.
Так.
Так що підписуйтесь обов'язково, не пропускайте відео. До нових зустрічей.